Привіт! Мене часто запитують про складні речі, які стосуються нашого майбутнього, а точніше, майбутнього наших дітей. І перш ніж ми поринемо у шокуючу правду, дозвольте запитати, з якого міста ви зараз дивитесь це відео? Напишіть, будь ласка, у коментарях, мені дуже цікаво. Сьогодні ми з вами розберемося в тому, що дійсно може забрати у ваших дітей те, що ви наживали все життя, і чи може ваша пенсія раптово зникнути, не діставшись нікому. Це питання болить багатьох, і мій досвід показує, що безліч міфів і страхів крутяться навколо теми спадщини та боргів. Особливо зараз, коли ми вже дивимося на 2026 рік, а деякі норми лише готуються до впровадження. Ви, мабуть, чули, як люди за столом чи десь на ринку обговорюють, що держава все забере, діти розплачуватимуться за борги до останньої копійки, або всі заощадження після смерті просто зникнуть. Ще 10-15 років тому багато чого було інакше, а про накопичувальні пенсії більшість і не чула. Тоді здавалося, що все просто: помер батько, його діти успадкували все. Але чи так це насправді і чи не приховує це все неприємні сюрпризи? Давайте розберемося з першим і найважливішим питанням, яке турбує багатьох: чи можна успадкувати пенсію? Уявіть ситуацію. Людина все життя працювала, отримувала пенсію і раптом її не стало. Що відбувається з її пенсійними виплатами? Звичайна пенсія, та, яку людина отримувала щомісяця, на жаль, не успадковується. Вона не є майном у тому сенсі, в якому ми звикли це розуміти. Виплати припиняються в день смерті пенсіонера. І це здається несправедливим, адже людина заробляла ці кошти, але така вже сувора реальність чинного законодавства. Однак є тут і кілька важливих винятків, які треба знати і які можуть стати вашим порятунком. Перший виняток стосується так званої недоотриманої пенсії за місяць смерті. Що це таке? Якщо пенсіонер помер, не встигнувши отримати свою пенсію за поточний місяць, або якщо йому були нараховані якісь виплати, але він їх не забрав, ці кошти можуть бути отримані певними категоріями родичів. Хто ж ці щасливчики? Це ті родичі, які проживали разом з пенсіонером на момент його смерті. Щоб отримати ці гроші, їм необхідно звернутися до Пенсійного фонду України протягом 6 місяців з дня смерті. Якщо цей термін пропустити, тоді вже буде набагато складніше, а часом і неможливо щось отримати. Тому якщо ви або ваші близькі опинилися в такій ситуації, пам'ятайте про цей часовий ліміт. Це невеликі гроші, але вони можуть бути важливими для родини в скрутний час.
Другий виняток, і це дуже важливий момент, який часто плутають зі спадщиною, це пенсія по втраті годувальника. Підкреслюю, це не спадок, це абсолютно нова виплата, яка призначається певним членам родини померлого, якщо вони були на його утриманні. Хто може претендувати на таку пенсію? Це непрацездатні родичі померлого. Наприклад, діти, які не досягли 18 років, або старші, якщо вони є студентами денної форми навчання, але не старше 23 років. Також це можуть бути діти з інвалідністю, незалежно від віку. Це також може бути дружина або чоловік, які є інвалідами або досягли пенсійного віку. Вони можуть отримувати 50% від пенсії померлого годувальника. Якщо таких осіб двоє, вони отримують по 50% кожен, а якщо троє і більше, то 100% діляться на всіх. Тобто, якщо ваш родич отримував 10 тисяч гривень пенсії, то ви, як непрацездатний член родини, можете отримувати 5 тисяч гривень, але тільки якщо ви підпадаєте під ці категорії. Це дуже важлива соціальна гарантія, яка підтримує сім'ї у важкий час. Але що нас чекає у майбутньому, ми вже говоримо про 2026 рік, і саме тоді, а можливо трохи пізніше, має запрацювати накопичувальна пенсія. Це та реформа, про яку говорять вже давно і яка кардинально змінить підхід до пенсійного забезпечення. Коли накопичувальна пенсія повноцінно запрацює, вона передаватиметься у спадок як власність. Це означає, що кошти, які ви накопичуєте на своєму індивідуальному пенсійному рахунку, після вашої смерті не зникнуть безслідно, а перейдуть до ваших спадкоємців, як і будь-яке інше майно. Це величезна зміна, яка дасть людям впевненість у тому, що їхні внески не пропадуть, а будуть служити на благо їхньої родини навіть після їхнього відходу. Це дає певну свободу, і це дійсно новий горизонт для пенсійного забезпечення в Україні. Тепер перейдемо до другого, не менш болючого питання, яке викликає найбільший страх у людей – квартира і борги. Чи відповідають діти за борги батьків? Це те питання, яке тримає багатьох у напрузі, і відповідь на нього не така однозначна, як може здатися. Ні, якщо вони просто діти, які не приймали спадщину. І так, якщо вони прийняли спадщину, наприклад, ту саму квартиру. Уявіть собі ситуацію, ви є дитиною своїх батьків, але після їхньої смерті ви вирішили не приймати спадщину. Можливо, через якісь особисті причини, або ви просто не хотіли мати справу з юридичними тонкощами. У такому випадку ви не відповідаєте за борги своїх батьків. Крапка. Але якщо ви прийняли спадщину, наприклад, успадкували квартиру, будинок чи будь-яке інше майно, то ви автоматично приймаєте на себе і борги спадкодавця. Це називається універсальним правонаступництвом. Ви отримуєте не лише права, а й обов'язки.
Але тут є дуже важливий нюанс, який є свого роду запобіжником для спадкоємців. Існує ліміт боргів. Спадкоємець платить борги тільки в межах вартості майна, яке він успадкував. Розглянемо приклад, щоб було зрозуміліше. Уявіть, що ви успадкували квартиру, ринкова вартість якої складає 30 тисяч доларів США. А ось боргів у померлого було на 50 тисяч доларів США. Згідно із законом, ви будете відповідати за борги тільки в межах вартості отриманого майна, тобто лише на суму 30 тисяч доларів США. Вам не доведеться продавати власну квартиру чи віддавати свої заощадження, щоб покрити решту боргу. Ви маєте вибір – або заплатити ці 30 тисяч, або відмовитися від спадщини взагалі. Це дуже важливий захист для спадкоємців, який не дозволяє їм залишитися з більшими боргами, ніж вартість отриманого майна. Але що робити там, якщо йдеться про комунальні борги? Чи заберуть квартиру за комуналку? Це ще один великий страх, який часто обговорюється. Тут також є дуже чіткі правила. Квартиру заберуть, і то лише через суд, і лише в тому випадку, якщо борг перевищує 20 мінімальних заробітних плат. Давайте порахуємо, що це означає для 2026 року. Уявімо, що мінімальна заробітна плата зросла і становить приблизно 8700 гривень. Тоді 20 мінімальних заробітних плат – це близько 174 тисяч гривень. Це величезна сума комунальних боргів. І навіть якщо борг перевищує цю суму, це ще не означає, що одразу заберуть квартиру. Спочатку кредитори через суд намагатимуться стягнути кошти з інших рахунків боржника, з його іншого майна, якщо таке є. І лише в крайньому випадку, коли немає інших джерел для покриття боргу, а борг дійсно величезний, суд може прийняти рішення про стягнення нерухомості. Але, і це дуже важливо, єдине житло забирають вкрай рідко. Це трапляється в дійсно виняткових випадках, коли немає абсолютно жодного іншого шляху для погашення заборгованості, і борги накопичувалися роками, а людина абсолютно ігнорувала всі судові рішення та спроби врегулювати ситуацію. В Україні існує принцип захисту єдиного житла, і суди дуже неохоче йдуть на такі кроки. Тепер давайте торкнемося ще одного аспекту, який часто викликає плутанину та сімейні суперечки – заповіт проти закону. Що відбувається, коли є заповіт і коли його немає? А що, якщо ви хочете залишити щось онукам, але ваші діти ще живі? За законом, без заповіту онуки, як правило, нічого не отримують напряму, якщо їхні батьки, тобто ваші діти, ще живі. Спадкування за законом відбувається по чергах, і онуки входять до черги лише тоді, коли їхні батьки померли раніше спадкодавця. Тобто, якщо ви хочете залишити щось онукам при живих дітях, вам необхідно обов'язково написати заповіт.
Це єдиний спосіб гарантувати, що ваше майно дістанеться саме тим людям, яким ви бажаєте, минаючи стандартні черги спадкування за законом. Заповіт – це ваша воля, виражена у законній формі, і він має пріоритет над законом, хоча і з певними винятками. І тут ми підходимо до винятку, який називається обов'язкова частка. Навіть якщо ви написали заповіт на сусідку, на благодійний фонд чи на когось іншого, а не на своїх найближчих родичів, непрацездатні діти або непрацездатна дружина чи чоловік все одно отримають обов'язкову частку у спадщині. Ця частка становить половину від того, що їм належало б за законом, якби заповіту взагалі не було. Наприклад, якщо ваш син є інвалідом або ваша дружина пенсійного віку, і за законом вони мали б отримати всю квартиру, то навіть за наявності заповіту на іншу особу вони все одно отримають половину цієї квартири. Це є соціальним захистом, щоб забезпечити тих, хто не може себе утримувати, і це рішення держави, яке стоїть вище вашої особистої волі, вираженої у заповіті. Це варто пам'ятати, плануючи свої спадкові справи. Отже, що ж робити з усім цим масивом інформації? Який план дій, щоб ваші діти не залишилися ні з чим, а ваші борги не стали для них несподіванкою? По-перше, перевірте свої борги. Так, це може бути неприємно, але це необхідно. Дізнайтеся, чи є у вас заборгованість по комунальних платежах, по кредитах чи інші фінансові зобов'язання. Краще знати про це заздалегідь і спробувати їх вирішити, ніж залишити сюрпризи для своїх дітей. Можна звернутися до комунальних служб, до банку, перевірити інформацію в електронних реєстрах. Будьте відповідальними за своє фінансове майбутнє, і це допоможе вашим спадкоємцям. По-друге, зберіть усі документи на ваше майно, особливо на квартиру, в одну папку. І не просто зберіть, а розкажіть своїм рідним, де вона знаходиться. Це може здатися дрібницею, але дуже часто після смерті людини родичі не знають, де знаходяться правовстановлюючі документи на квартиру, де лежить свідоцтво про народження чи якісь договори. Це створює величезні проблеми і затягує процес оформлення спадщини на місяці, а то й на роки. Тому зробіть це для своїх близьких, це прояв турботи. По-третє, якщо ви маєте намір залишити щось онукам, або ж у вас є якісь нестандартні побажання щодо розподілу вашого майна, обов'язково йдіть до нотаріуса. Заповіт, написаний вдома на папірці, навіть якщо він підписаний вами, не має юридичної сили. Він не буде діяти, тільки нотаріально посвідчений заповіт має законну силу. Не відкладайте це на потім, адже ніхто не знає, що буде завтра. Це інвестиція у спокій ваших близьких. Ця тема дуже сильна, адже вона зачіпає найглибші страхи. Страх втрати майна, страх залишити своїх дітей без нічого і водночас турботу про них. Ми торкнулися питання пенсій, боргів, заповітів і бачимо, що закон має багато нюансів, які можуть як захистити, так і створити проблеми. Важливо не жити в ілюзіях і не слухати чутки, а розуміти реальний стан речей.
Ми говорили про борги, про те, що квартиру можуть забрати лише за величезну суму, близько 174 тисяч гривень комунального боргу, і що це відбувається лише через суд, і лише єдине житло забирають вкрай рідко. Ми згадали про те, що онуки не успадкують нічого без заповіту, якщо їхні батьки живі, і про те, що навіть заповіт не врятує від обов'язкової частки для непрацездатних родичів. Тепер, коли ми розібралися з цими важливими деталями, я хочу запитати у вас, щоб ми продовжили дискусію. Чи справді ви все ще вірите, що держава чи кредитори безперешкодно заберуть у ваших дітей квартиру за ваші борги? Чи все ж таки тепер розумієте, що це не так просто і у вас є більше можливостей захистити своє майно? Чекаю на ваші відповіді у коментарях.